Тисячі тисячі українських і російських робітників працюють спільно з німецькими селянами, виконуючи сільськогосподарські роботи. З взірцевою пильністю вони засвоюють багатий досвід німецького селянства. Після повороту до батьківщини вони зможуть у власному господарстві застосувати здобути завдяки німецькій сільськогосподарській організації та культурі знання. Цей молодик вже дуже добре призвичаївся до нової роботи і викликає заздрість жінок, коли виявляє здібності дояра. Ось добрий приятель. Налите в спеціальне начиння молоко відносять на ферму. Після уважного підтвердження якості молоко обробляють в різних апаратах. Зібрану капусту негайно сортують, чистять і доставляють на фабрики для переробки. Дрібно посічену капусту сушать на спеціально для цього сконструйованих сушарнях. До споживача вона доходить уже в спресованому вигляді.